Вітаю вас, учні! Сьогодні запрошую вас на подорож до Австралії. А там іде австралійський дощ. А ви знаєте, який це дощ? Отож, давайте з вами його освоїмо. Подув австралійський вітер. Краплі дощу почали стікати на землю. Тут пішла справжня злива. І пішов град, буря. А що це? Злива почала втихати. І лиш поодинокі крапельки почали падати на землю. Вітер розігнав хмаринки, і вийшло сонце. Дякую, що ви були зі мною, і ми з вами ознайомились з австралійським дощем.